Я Шевченко Юлія, студентка факультету підготовки лікарів Збройних сил України, першого курсу групи 13701. Прочитавши декілька випусків науково-популярної газети «Медична фізика, техніка та інформатика», мене досить вразила стаття з 10-го випуску «Медичні проблеми колонізації Марса». Ще з самого заголовка мені, як студентці медичного вузу, стало це цікаво. Наша цивілізація виникла та існує на Землі, але це може бути тимчасовим. Це існування може бути припинено різними факторами планетарного або космічного масштабу, воєнними конфліктами, що наразі досить актуально, чи зіткненням астероїда із Землею. Вони можуть припинити існування цивілізації за лічені години. Як писав відомий вчений Стів Хокінг, людство повинно вийти в космічний простір і колонізувати інші планети. Саме в цій публікації кандидатом став Марс. За останні роки колонізація Марсу стала не фантастикою, а перетворилася в конкретні плани. Вчений і засновник компанії SpaceX Ілон Маск у вересні 2018 року опублікував макет ракети BFR, яка може доставити екіпаж із 100 космонавтів і вантаж 100 тонн на поверхню Марса. Перший політ на Марс планувався без екіпажу на 2022 рік, а пілотований політ на 2024 рік. Заснувати колонію на Марсі люди зможуть до 2028 року. Вчені Федеральної політехнічної школи Лозани в Швейцарії розробили поетапну програму створення на Марсі дослідницької бази. Спочатку потрібно вибрати на поверхні планети перспективне місце висадки, виходячи з наявних там мінералів. Зручним для цього є приполярні області, де багато водяного і двовуглекислого льоду, заліза, алюмінію, кремнію, сірки. Водень, кисень, вуглець необхідні для потреб людей і одержання ракетного палива на зворотній переліт. Освоєння планети буде відбуватися у два етапи: підготовка бази для прибуття людей та прибуття космічного апарату з екіпажем із 6 космонавтів. Політ триватиме 288 днів, а перебування дослідників на планеті триватиме майже 9 місяців. Ці терміни зумовлені розташуванням Землі і Марса на орбітах. Метою другого етапу є установка системи космічних кранів для транспортування на планету з орбіти і назад необхідних матеріалів. Оскільки політ на Марс і перебування там займе багато часу, то виникають значні медичні та біологічні проблеми. Розберемо їх детальніше. Перше – це тривалий вплив невагомості.
Це призведе до втрати кістками скелету кальцію і до атрофії м'язів, слабкість, стоншування і зменшення розмірів м'язових волокон та обсягу м'язової тканини. Частково це можна усунути тренуванням в космічному апараті, але більш радикально цей вплив можна компенсувати створенням обертового житлового відсіку для космонавтів, тобто штучне тяжіння. Друге – це тривалий вплив радіації. Дослідження показало, що за час польоту космонавт отримає 0,66 зіверта. Це одиниця вимірювання еквівалентної дози іонізаційного випромінювання, при тому, що гранично допустимий еквівалент становить в дозі 0,6 зіверта. Навіть нижчий рівень опромінення приводить до втрати довготривалої пам'яті і життєвого досвіду. Частково цей вплив можна зменшити медикаментозно, але більш радикальна міра – це створення в космічному апараті захищених екранованих кают, куди космонавти можуть переходити при підвищеній сонячній активності і захист приміщень бази товстим шаром льоду чи ґрунту. Третьою проблемою є сильні пилові бурі на планеті. Пісок може легко пошкодити скафандри космонавтів і викликати асфіксію. Це патологічний процес, що виникає через недостатність кисню в крові та тканинах, коли в організмі накопичується вуглекислий газ. Зменшити цю небезпеку можна застосуванням надміцних матеріалів. Четвертою проблемою є психологічна сумісність членів екіпажу. Цю важливу проблему слід враховувати при його підборі, адже психологічна атмосфера відіграє велику роль в сумісній праці. Коли ці та багато менш складних проблем буде вирішено, людство може приступити до тераформування Марса, тобто до створення на поверхні умов, зручних для комфортного проживання людей. Ця задача буде вирішуватися впродовж багатьох століть. З цієї публікації досить чітко бачимо, що над задачею заселення Марсу будуть працювати не тільки вчені фізики, але й лікарі, які будуть дбати про здоров'я екіпажу, а в майбутньому і заселених людей. Можливо, космічна медицина стане моїм майбутньо-фаховим напрямком, тому саме зараз, спираючись на дану статтю, мені слід більш детально вивчати фізіологію та адаптативні можливості людини задля майбутнього. Саме космічного майбутнього.